Всім добрий ранок. Ой, м, у мене сьогодні перший день дистанційного навчання. Це понеділок. У нас був перший урок алгебра, як я це ненавижу, тому що сидіти на алгебрі, на алгебрі першим уроком це вообще щось, ну, несовмістиме. І в нас зараз мала бути українська мова, але вчителька захворіла, тому української мови не буде. За цей час я, наверное, покушаю. І все, і посижу в телефоні. А наступна фізика. Крінж, да? Я тоже так думаю. Ну, вот так вот.
Але чи ліки знов технології
Сейчас сусіди і фізика.
на різниці всередині.
Ой, посторонние звуки там на уроці.
Е, Хорошо, е, Софія, у мене до тебе є пропозиція.
Ха-ха-ха. Вообще,
Ти йому на ніч в клітку клади відкриту книжку з фізики, хай читає.
э, забула, що я хотіла сказати.
Добре? От. І накриєш його там рядном якимось.
Ну, сьогодні англійська ще.
От, а зранку прокинулась і кажеш, як ти його назвала.
Але я зараз сижу без камери, а от англійська наступний урок треба буде з камерою сидіти, бо вона заставляє нас.
Кеша, Петя, Коля. Грінчик, Грінчик, розкажи мені, будь
Останній урок почалась, ну як? Ой, який це останній? Це тільки п'ятий. Зарубіжна. Моя любима. І немає її, тому що почалась тривога. Я не радуюсь, але все-таки уроку немає. У нас тут якесь таке сонечко, типу, ну, капельку вилізли. Ще чути или ні? Ну да, ну так чуть-чуть. Так що ми зараз будемо чилить, сидіти телефончику і все good. Я вже зібралась. Я сьогодні тільки накрасила ресницы і губки, все, і брові вклала, і зробила Белла Хадид косичку. І зараз буду йти на англійську, це сьомий урок закінчується вже через вісім хвилин. А, да, вот такі діла. Я вже зараз лягаю спати. Зробила все Д З, там тільки не почитала нашу, да? У мене завтра буде тільки три уроки, тому що у нас вчителька з української мови захворіла. У мене ще Емілія прийшла. Емілія, привіт.
Привіт.
Так. От так, вот так що такі діла. Всім дякую, всім па-па.